Скандал через труби і нових сусідів. Мешканці луцької багатоповерхівки на вулиці Рівненській забили на сполох. У них по сусідству зводять новий житловий комплекс, а комунікації до нього можуть прокласти через їхню прибудинкову територію. Кажуть, хочуть запропонувати забудовнику свої умови. Сьогодні ж деякі мешканці будинку побачили поблизу енергетиків і неабияк обурилися. Причину конфлікту дізнавалися наші журналісти.
А тепер візьмуть нашу територію за наші гроші, зроблені оцю, да, і стоянку, перериють і покинуть, покладуть, і тоді скажуть, а що таке, тут комунікації лежать.
Вас сюди ніхто не запрошував, вас я 2 неділі звідси прогнала, і ви все одно сьогодні прийшли.
Частина мешканців багатоповерхівки переживає, аби будівництво нового житлового комплексу поряд не обернулося для них проблемами. Мовляв, скоро на зборах мають вирішувати, чи дозволити забудовнику прокладати комунікації через їхню прибудинкову територію. Сьогодні люди побачили тут енергетиків і забили на сполох. Бачимо, що майстри забирають обладнання.
Ми маємо світло підключити і мали підключати ще резервний кабель на цей будинок. Було в домовленості.
Ми все по правилах. У нас є дозвола, у нас є навіть печатка від голови ОСББ, дозвіл.
Ага, добре, знімайте його, бо він мені телефон побив.
Все.
То добре, що ви його знімаєте.
А яка ви фірма, скажіть, хто ви?
Добре. Всім разом.
Підрядники обленерго. Аварійний ордер є.
Дивіться, є проект на будівництво.
Проект погоджено навіть головою ОСББ.
Дім 125.
Ми по правилах. Міліція приїхала і сказали, питань нема до вас.
Чому стався конфлікт, кожен пояснює по-своєму.
Ну, хочуть гроші. Кажуть, тут наша територія, платіть гроші, ми будете робити.
Ми отримали як ОСББ приватну власність, державний акт маємо на цю територію. Це майже 500 людей проживає. А ці наші сусіди, забудовник, будує цілий житловий комплекс. Звичайно, їм треба якось прокласти мережі. Ми не проти мереж, ми просто за те, щоб всі питання погоджувалися із співвласниками. А от Volyn обленерго порахувало, що вони можуть привезти це все обладнання на нашу територію, попаяти тут труби.
Пані Людмила каже, що має до забудовника пропозицію. Хоче запросити представника фірми на збори ОСББ і обговорити питання.
За те, що вони будуть використовувати нашу ділянку, що вони нам зробили певні роботи. В нас проголосовано про обмостку будинку, про цоколь, в нас проголосовано дуже багато ворота зробити, в нас парапет розсипається. Це буде зовсім недорого для них вартувати, але люди будуть зацікавлені в тому, що в нас буде щось в будинку зроблено. Ми дамо гарантійний лист, так як полагається. Вони нам за недільку зроблять і, будь ласка, тоді прокладайте газову трубу, прокладайте, прокладайте мережі.
Сам голова ОСББ каже, що питання газової труби обов'язково будуть обговорювати на зборах із мешканцями будинку. А от сьогоднішню присутність енергетиків пояснює, ті мали вирішити проблему ОСББ. Розказує, що торік, як тільки цей будинок відключали від електромережі, одразу зупинялось опалення. Потім по графіку відключали котельню, котра опалює будинок.
Получалося, що ми до 8 годин сиділи без опалення. От, і мешканці попросили, щоб ми звернулися до обленерго вирішити цю ситуацію. Таким чином, я звернувся до обленерго, і вони запропонували, кидаючи новий кабель, там буде без пошкодження території, просто під землею його проколюють і підключають наш будинок до цього нового кабелю, ну і там ще якісь рядишком будови. І таким чином забезпечують нам безперебійне енергопостачання на період, ну, зимовий період разом з котельнею. Таким чином ми будемо, якщо відключатися по графіку, то і ми, і котельня одночасно.
Чому окремі мешканці сьогодні так сполошилися візиту енергетиків, голова ОСББ припускає, що просто не зрозуміли ситуацію.
Ніякого пошкодження території приватної не відбулося і не відбудеться. Я в групу описав дану ситуацію, бо я зараз сьогодні не маю можливості бути на місці. Я описав дану ситуацію, всім все роз'яснив. От, якщо люди проти, то вони проти своїх благ.
А от чи вдасться досягти компромісу у газовому питанні, історія матиме продовження. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.